Всім привіт! Ну що ж, у нас попитка номер 2. Виїжджаємо знову на дискування. Лемкен рубін 10, хто там не знає, хто новенький. Пару днів назад ми пробували, заходили, рве груду, хоча дуже мілко поставили, там на двоє, ззаді на цифрах, там на двоєчка, навіска теж там, ну, чисто мінімально, що було. Все одно рве груду і не засипає ні ярки, нічого, коротше, залишили ми. І через 2 дні пішов дощик. Випало це у нас позавчора 13 мм. Я якраз цей час забирав обільне зерносховище з дари, яке нам дали, я там теж був показував. А зараз вже приїхав в село і в поле. Бо треба вже скоро сіяти, але не знаю, чи йдемо ще сіяти, чи не будемо, ну, буде бачити по погоді. В тому році ми 25 числа вже розпочали посівну, і 1 жовтня ми повністю все відсіялися. Дуже швидко якось так вийшло. От, подивився сьогодні по архіву, цікаво ж було. Сьогодні у нас що це, 19 число, ну, я думаю, ще трошки рано. Хоча б перший слід зробити, щоб воно робилось нормально. А потім вже будемо бачити на вторий і на третій. Поле, на яке я їду, називається у нас Могила, воно там щось 37 гектарів. В принципі, за один день я його добивав завжди, з самого ранку до самого вечора. І якраз почти повний бак уходив тої солярки. Буде цікаво, як зараз, бо після прошивки, я думаю, я так помітив по іншим полям, що дискував вже там літом, то трошки менше йде солярки. Ну там, правда, таке воно горбисте дуже, сильно швидко там не поїдеш. Але десь на пів літру, літру, мені кажеться, менше йде солярки. Це раз, і плюс він трошки швидше вже ходить. Я думаю, по швидкості повинно, ну, теж за цілий день зробити, хоча сьогодні трошки пізно вже виїхав, вже 9, поки що доїду, то й розіб'ю, то буде 10, ну то таке. Ну, должен зробити. І побачу по результатам, по солярці, по цьому. Що цікаво, що це комп'ютер, ну, навігатор 4240 рахує солярку правильно. Якщо на комбайні він рахує неправильно солярку по полям, то трактор рахує все чудово. Тобто немає з цим. Тобто бере, ставиш гектар і воно зразу скільки спалив палива, скільки площі зробив. Тому все це засічу. Плюс на цьому бортовому комп'ютері теж можна виставляти все це і настраювати. Тому зараз вчимо, батько попереду поїхав, буде дивитися, як де виходить. Ну, я думаю, должно получатися, бо дощик пройшов, все краще должно бути. Якраз проїжджаю біля нашого кукурудзи, хотів показати. Така вона в цьому році невисока, тому це просто по краю так віддається чи з комбайна. Ну, качаник якийсь є. Непоганий такий, як я думаю, для нашої зони, то в принципі непогано. Ми і так більше сіємо для сівозміни, чим для якогось там прибутку з цієї кукурузи. Бо воно народить десь, ну, 40-60 центнерів, більше вона не дає. А це якщо там свині ще не заб'ють, бо я був знімав, ось з тої сторони, якраз там десь буду дискувати, там просто свині зайшли і вибивають повністю. Тут у нас посіяна Вітерасіт Тарока, якщо не помиляюсь, все поле. А це поле тут і Демо, і Сінгента Фортаго. Ну, в тому році вона мені не дуже сподобалася, але ми накупили її, тому треба було висіяти. Наша українська якась там батько щось теж брав, залишки треба було висіяти. Вітерасіту теж з цього поля прийшло сюди трохи. Ну, коротше, і там ще нам дали на демо вітерасіт, і так дали. Там ще два мішочка ми теж посіяли. Коротше, це поле таке демо. Це 40 гектарів, якщо не помиляюсь, десь так. Ну, будемо пробувати обирати. Жатка у нас вже є. Ми вже, в принципі, її десь на 90% зробили. Там осталось сальнички прийшли, все-таки потік там сальник. Замовили, десь має на днях прийти. Поміняємо сальник і вроді як вона готова наша жатка. Ну, комбайн теж готовий. Тут така кукурузка. Це поле слабеньке, тут сильно на нього надії немає. Що там дасть, то і слава Богу. Бо воно ще в цьому році тільки в нас прийшло. А це поле, в принципі, нормальне таке. Воно більш і родюче, і ми так за ним дивимося. Ну, вже така суха вона. Я думаю, зараз закінчимо дискувати день-два, та й вийдемо, подивимося на вологу. І все. Вроді дискувати багато, але якщо там 40 гектарів в день, то це там 2-3 дня нам. Ну, 3 дня. 40, 40, ну я так беру, 37, я кажу, 40, там ще 30 з копійками і два кусочка, 7 гектарів перший день, що дискував. І поки що все. Є, звісно, дискувати і ось це поле за посадкою, але ми його підрихлення, там пшениця була, ми його підрихленням, воно вроді таке не заросше. Я думаю, зразу будемо робити рихлення. Ну, побачимо, може після цього дощика піде падалиця сильно. Буде видно. Ну, поки не сильно плануємо дискувати, ми його залишили під рихлення. Так, зробив я невеликий кусочок, вже клинчик такий десь, скільки вийшло, на 2, на 2,3 гектара. Клин вийшов, ну, під углом взяв і відробив. Що можу сказати? Ну, картина зовсім інша. Взагалі інша. Не знаю, чи тут поле трошки, можливо, більш піщана земля, бо я не бачу таких тріщин, як там було. Це раз. А во-вторых, все ж таки цей дощик дуже сильно поміг. Я навіть сказав би, що навіть трохи ще мокровато, що можна було б якийсь день почекати. А може після обіду зараз воно просохне, роса. Уйде і воно буде нормально. Ось така картина. Дуже гарно виходить. Ну, якщо там порівняно тільки глиби ті виривало, то зараз взагалі супер. І перемішує чудово, ну, коротше, проблем немає. Оце була тільки, ну, не проблема, настраюю тут комбайн. Коротше, приїхав на це поле, зробивши два круги, то думаю, ну, пішов дощик, лишив, на утро думаю, ну, відкалібрую нормально ці решета, що виставити, все хорошо, відкалібрував. Книжка пише, там верхнє решето десь потрібно 14, верхнє, 14, да.
Я щось поставив його чи 16, чи що, щось таке, ну, запасом. Пішов, круг зробив, дивлюсь, таке чистеньке, думаю, ну все, ідеально просто. А думаю, а ну, зайду сюди в проход. Заходжу в проход, то по кругу виходив. Заходжу в проход, тут пройшов метрів 100, думаю, ну подивлюсь, що там ззаді. А там просто транзит, десь за половину все виходило. Став, не поняв, що я давай той ротор, і то, думаю, ну блін, нормально все. Коротше, дзвонив там до одного чоловіка, до другого позвонив. Коротше, накрутив то верхнє решето на 22 чи навіть 24. І тоді діло пішло. Коротше, ті цифри взагалі нічого общого не мали із книжкою, як воно повинно бути. Да, пішло грязніше, але ззаді перестало. Та й це поки ходив, відключив січкарню, бо дивився, як воно. Я і ротор той крутив, я і підбарабання. Та є у нас пару проходів без січкарні. То, ну, різниця видно. Ці всі шляпочки залишились тут. Даже, ось, бачите, де ставав комбайн, провіряв. То кубки кидає, то ну, він перемелює, але не так сильно. Де далі вже пішов без цього, з землічителем, то там проблем взагалі не буде. Тому ми працюємо тільки з землічителем. Не знаю, по соняшнику дуже подобається. Кукурудзу сказали всі відключати, я її відключу. А от на соняшник то супер. Та й такі шляпочки. А так бачу, ну трошки щось наче каток забивається містами, не сильно, але так є, вже трошки налипання є. Диски бачимо кроваті, і за цього трошки трактору важковато. Тобто, якщо наверх я там по рівному я йду, оці 12 км нагрузка, пробуксовка 1%, нагрузка, бачите, пригає. Оце так по рівному. Да, тут більш таки по рівному. Ну, 50-60% нагрузки. Вниз взагалі там відсотків 20 нагрузки. Так, щось тут в мене якась слабо не дотягнув. Нічого, доробимо. Бо відходи, відходи, наче пішов, тут зараз в мене лишиться необроблене. Ну нічого, зробимо щось. Поле, бачите, таке дуже страшне, дуже грязне. Я не знаю, як звідки тут соняшник взявся. Ну, якщо ця зона ще більш-менш сипало, то там за могилу цею, то там взагалі вже такий бурян був, там вже толку мало було. Але щось 18 це поле на круг дало. І таке грязне воно було, там одну машину навіть не хотіли сильно приймати. Бо я боявся щось лазити, що воно не навредити. Але ну, нормально дало 18. Якщо порівняти з тою самою Сузукою Альфою, що там було, вони то поле набагато, то, ну не багато, то поле було взагалі було чисте. І вигляд не був кращий, але дало, ну, скільки там, 22 чи 21. Тобто не так уж і багато. Хоча, ну, візуально там, я думав, під 25 буде. Ну ні.
Вийшов показати. Ось такий фон до. І ось вже йде після. Даже ось тут. І земля гарно розробилась. Ну, мокра, мокра, бо воно ще лип. Не сильно прям, но мокренька. Може, скажу, після обіду зараз сонце вийде, буде нормально. Бо трошки містами небагато, але воно є таке налипання. Бачите, кусочки. Там кусочок налип, там. Ну, не критично. Я один раз працював у дощ. Там залишалося щось 2 гектара, а далеко їхати, і дощ починає. Я вже так добивав, щоб там не виїжджати, бо їхати дуже далеко і треба було доробити. І диски. Ну, передня ромашка, я, в принципі, сильно так глибоко не ставлю їх. Це він трошки накидає. Да, скільки сантиметрів. Я думаю, до 10, там менше 10. Нам так сильно глибоко не треба, а ззаді щось, чи мені так здається, менше йдуть. Грудочку може і рве якусь, але це не критична грудка. Хоча, бачите, вона суха. Я думаю, якийсь дощик піде, на сонце пересохне, вона в вторий слід зайде, бо вторий слід 100% буде. За вторий слід і воно його переб'є, буде тут грядочка. Я навіть там, де проходив, розвертався на вторий слід, то дуже гарно виходить. А працюю ззаді, ось бачите, там шкала, на тройки зараз стоїть, да, тройка. По трактору теж все нормально, тому погнали далі працювати. А, і ще хочу показати, як перемішує. Ну, де купа, де я став, то там, звісно, багатенько. А так, в цілому, навіть непогано. Тут, звісно, де я кажу, їхав, став, попровіряв сімочку, то там багатенько, так? Ніка посіяв. Це. Я ж кажу, ще вторий слід буде, то буде все супер. Робота йде, вже зробив навіть щось показує 16 гектарів. По цьому 16, коротше, 90, ну хай 100 літрів на 17 гектар. Да? 100 літрів на 17. Показує 5,8. А цей показує 6,8. Не знаю, хто з них прав. Можливо, то, що я вручну відходив край з тої сторони, кусочок, от таке поле під клином. Плюс уголки ті, клинчики там, коли заходиш, то воно може і більше показує гектари, як є. Ну, навіть, в принципі, ну, навіть 6,7 непоганий розхід, я вважаю. Якраз перейшов до цієї, де тут поле саме грязне таке було. Ну, в принципі, все грязно, з тої сторони ще більш-менше, сюди взагалі. На цьому внизу область, там взагалі не було соняшника, там амброзія, не амброзія, а осет просто забив.
Це батько каже, давай посіємо тут євролатіни, раз закропимо і все. А відтоді осет він євролатін не взяв, чи як воно, амброзію не взяв. І що ще третє було? А, ну і корну це. Чи як там не треба, звичайно, чакає. Тут, бачите, таке просто зелене. Ну, через камеру кажеться, воно не так багато. А так взагалі це все тут повністю забив весь соняшник. Але більш-менш задісковується навіть. Я думаю, буде хуже. Де амброзія трошки тако містами є, то, звісно, не дуже. То так і, ну, в принципі, амброзію важко задіскувати. А ось кусочки будуть, там отако чого. То важко, вона просто як перекатується сюди, навіть важкі диски все одно сильно не залазить. Рубін десь має, ну, 5 тонн точно має, якщо не більше. Так вже так під углом. Саме не люблю це гратися. Вже такі пішли більш коротші гони, зараз до цього повороту взагалі там піде. Ще коротше. Це лише гратися. Беру цей, пішов. Наверх трошки менше даю швидкість, десь там до 10 кілометрів, щоб йому важко не було. Трошки я думав, що буде після обіду менше набиватися, ні, все одно, що так воно набиває, болото не сильно, каток чуть-чуть там містами десь підзабиває, але працює, працює. Нема що чекати. Боялися, що пересохне, тоді буде ще хуже. І тут, бачите, чи то, що більше буряна, ну тут більш земля потріскана така. Якщо там більш така піщана була, то тут вже були тріщини. Ну, соняшник, кажу, в цих бурянах він навіть дав себе непогано. Бо я вбирав набагато частіше соняшники і давав він хуже врожай, чим цей. Тому, в принципі, трохи задоволені, що воно дав врожай, але не задоволені станом поля, бо це все. І врожай потеряли трохи, і плюс зараз обробити погано, і потім пшеницю посіяти в це все теж, що як воно зійде. Ось щас. Ну, бачите, вже тут на верхові вже дає на повний газ, там 12,4. Хоча, опять же, нагрузки тут на низ взагалі мало. Але мене той там одна година різниці не спасе, якщо я там на час раніше закончу. А так у мене трохи трактор живіше. Бо пробуксовки 0. Ну, 1-0 і там відсотків 20-30, ну, може до 40 ось зараз йде. І, до речі, колись підспустив колеса ззаді, це я подивився, там в Ютубі люди спускають, теж вирішив спустити, бо було раніше 1,6 заднє. А я спустив десь до 1,4, якщо не помиляюсь, сперед щось до 1,5, і пробуксовка дуже зменшилась. Раніше було там 8-9 спокійно, а зараз там, ну, 3, 4, 5 містами, там такі на підйомчиках. То пробуксовка стала набагато менше. Бачите, таке взагалі.
Ну, да, амброзія кусок. Ну, по амброзії, що диски просто прокатились трошки, щось там якось їх перем'яли, але не дуже. Я надіюсь, старий слід трошки краще буде. Щось він зробить. І потім якось посіється, може пшениця заб'є. А так, ну, ще є. Хоча десь, ну, може десь плюс-мінус половинка. Все-таки від ґрунтів багато чого залежить. Цей кусочок у нас тут пісок. І зразу видно, як рубін перемішує. Після такого можна, в принципі, і відразу сіяти тут зразу. Пісочок такий, розсипчаста земля, грудочка взагалі маленька, то не страшно. І навіть, бачите, палка при краї як убирав, положив, то просто йшов, перемішав, тут навіть нічого не лишилось. Що з цієї сторони, що з цієї. Ой, бачу, палка везде так. То взагалі нічого немає, вон прямо як йшло, і все воно там перемішало якось і немає. Ну, звісно, так фон то не дуже. Треба ще втору дисковку робити 100%. Дуже багато буряна, як в ямки, він просто його навіть не вирізав. Так, трошки дещо наклонив. Так і трохи налипає. Це вже наскільки майже п'ята година. Трохи налипає, але в цілому ще не забився. Ну, таке воно. Пісок то не страшно. А це поле у нас після ячменю. Десь я не пам'ятаю, може місяць назад, десь місяць назад я робив ту дисковку. Вже видно, от лінії як направлення йдуть. То тут, бачите, грудочка теж була, ну, невелика. Вона така, після цього дощика взагалі розсипається. Один слід зайду, зроблю, можна, це вже поле у нас готове під посів. І, в принципі, навіть можна буде його і сіяти. Ну, ще є час. Тому поки спочатку соняшник треба весь перебити, перший слід, а потім вже що займемося. Ну, тут небагато, тут тільки у нас 20 гектарів. То можна зробити і сіяти. Цікавий факт, якщо помітив. Ось це поле 37 гектарів я робив завжди зранку і до самої ночі вже темніло аж. Зараз розпочав його в 9, це після збільшення потужності. Зараз 6, ну нехай мені ще годинка треба на ці краї відійти, з цієї сторони, там з одної сторони ще. Тобто набагато швидше. Ну це ще зрозуміло, там на кілометр два я почав швидше ходити, чим раніше, бо є потужність і тяне. А в три це по солярці. Якщо на це поле заходило, коротше, бак вистачав і вже лампочка додому їхала, лампочка горіла, то зараз, ну тут ще, ну, понятно, що зараз він трошки нахилом іде, тут показує половина баку. Ну, коротше, ще там нормально, що ви думаєте. 37 гектарів зробив, 216 літрів залишилось. Тобто, ну, нормально ще залишилось. І солярки став менше їсти. Ну, тобто, я дуже задоволений. Я не думав, що солярки буде прям менше їсти. Думав, просто буде більше потужності, буду швидше ходити.
А в той момент це їду, думаю, чи це я вже так облінився, чи це технології просто вже нормально дійшли до цього. Вже просто лінь навіть краї відходити, тут такий, цей край трошки є, покрутиться, він ще кривий такий. То записав собі криву, точніше, не так записав криву. Коли убирав соняшник на автопілоті теж, щас, тут грудка така здорова, вирвало її. Ну, проскочить, не проскочило, о, проскочило. І каток проскочило. Коли убирав соняшник, комбайном записав криву жаткою. І так по цій кривій ось ще зайшов, тільки, ну, відступив правильно, бо там воно трошки було криво. Зайшов, виставив собі серединку, відбив і пішов по ній, отак ходив. Блін, супер, все чудово. Це треба собі один раз зберегти цю лінію, бо я кожен раз щось видаляв, видаляв всі ці лінії. А це собі не треба кожен раз збивати, бо так приходиться вручну вести до краю, там записувати лінії, потім вже хоч по автопілоту. Так собі раз написав і вторий слід вже буду відходити по цій кривій. Тож. Тому, блін, ну взагалі супер. І там під 90 градусів є поворот. Спокійно проходить, проблем з цим ніяких немає. Ну а солярку, звісно, це було неочікувано для мене. Скільки це вийшло? 216, ну нехай ще 230 літрів, бо ще тут є трошки край походити. Хай навіть 240 літрів розділити на 37 гектарів. 6,5. Ну, блін, взагалі супер. І це трошки ще мокровато, бо наліпило на каток, тобто коли мокровато, ну важко йде диски. Наліпило на каток, наліпило на диски самі. Трошки є за це зусилля, чим це в суху було б. Тому я вважаю, взагалі гарний результат. Ось хотів показати тут поворот, бачите, такий нормальний, руль відкинув. Він не там тих же пікнув, щоб попередив, що це йде крутий поворот. І собі сам повертає. І нормально. І саме головне, перекриття супер. Він не заїжджає далеко, він не робить пропуск. І це тут майже угол під 90 градусів. Плавний, але під 90 градусів. Взагалі шикарна річ. Все думаю, чи це я облінився вже, що це, не йду.